Я Ромасенко Евеліна, мені дванадцять років. Я полюбляю грати у волейбол, ходжу на заняття, а також дуже люблю малювати. Особливо я люблю малювати фарбами або олівцями, тому що, як на мене, я дуже добре малюю і тільки олівцями, тому що я люблю змішувати кольори, і тоді в мене виходить такий баланс кольорів і виходить дуже гарно. А також я ходжу до модельної агенції. Тут мені дуже подобається, тому що тут я можу розкривати себе, можу робити нові пози, нові образи, тому мені це дуже подобається і я це люблю. Найяскравіший мій малюнок – це коли я намалювала малюнок батькам, це сині квіти. Коли я його малювала, я навіть не задумувалась, що я роблю, і просто я взяла у руки фарби, пензлик і почала малювати. Малювала, малювала, і потім вийшли квіти. Я їх подарувала батькам, і тепер вони стоять у нас вдома. Контактувати з людьми мені буває складно, буває легко, дивлячись, яка людина. Якщо я бачу, що людина мені імпонує, то тоді я можу легко з нею підійти, познайомитися, сказати «Привіт, мене звати так-то, так-то». А коли я бачу, що людина не дуже добре мене розуміє, то, звичайно, складно знайти з нею контакт. Дискомфорт у мене визиває тоді, коли людина починає мені брехати, а також коли балакає за моєю спиною про мене дуже погані речі. Це для мене вже ти знак, що ця людина мені не довіряє і пора з нею переривати знайомство. Мені імпонують доброта, дружелюбність, а також я дуже яскрава. Тому що коли яскраві дні, я також почуваю себе дуже яскраво, а також з друзями я почуваю себе комфортною і набагато дружелюбнішою. Заплакати я можу через те, коли балакаю з татом. Він зараз у відрядженні, і тому я дуже не можу дуже часто з ним поговорити, тому що в нього мало часу. І тому, коли я балакаю по від-, по відеодзвінку або просто по телефону, я дуже хвилююся і тому завжди Плачу. І тому для мене це найсумніше. Через це я можу заплакати. Я злюся, коли мій молодший брат мене б'є, а коли я ще роблю уроки, і він лізе на мою постіль. І тоді мені ду-, я дуже злюсь на нього, хочу його вдарити, але не можу, тому що тоді мене одразу будуть сварити батьки. Я б хотіла бути, звичайно, головним героєм, тому що я люблю, коли, е, на мене звертають увагу і коли увага вся на мені. Коли у нас була постановка і мене поставили у головну роль на початку, то мені це дуже сподобалось, тому що я знала, що мене побачили, що вони вірять, що я зможу відіграти цю роль дуже добре. Тому, звичайно, я б хотіла бути, грати у кіно головну роль. Найбільше мене дивують це неочікувані подарунки. Наприклад, був випадок, коли ми влітку були у бабусі, а потім до нас приїхали наші батьки з братом і подарували мені ось цей браслетик. Я дуже не очікувала на нього, тому що я давно про нього мріяла і навіть не казала про це батькам. Я просто показувала їм фотографії і думала, що, ну, може, колись. Але потім, коли вони мені це подарували, я була у захваті. Найбільше я мрію потрапити у Париж, тому що мені подобаються люди, які там живуть. Мені подобається те, що вони їдять, які там мультфільми. У дитинстві я дивилася мультик, який надихнув мене на думку переїхати до Парижу. Я мріяла, мріяла ще з дитинства, але до сих пір нема такої можливості, щоб я зі своєю сім'єю або просто з друзями поїхала туди. Але я вірю, що мрії здійснюються, треба лише вірити. Мене мотивують слова. Якщо я не можу, я просто... У мене бувають опускаються руки. Але якщо людина скаже мені слово, що ти можеш, тоді руки в мене піднімаються, і я йду і роблю це, поки в мене не вийде. Я буваю не впевнена у собі через те, що буває, я хочу зробити одне, роблю це, а воно не виходить. І коли я роблю, роблю, роблю все на своїй думці, і воно не виходить, то тоді моя впевненість трохи падає. І потім вже мені складно вирішити все самою, і мені треба людина, яка скаже мені: роби ось так або роби не так. Ти зможеш, ти не зможеш. І через те, через ці слова я вже роблю висновки. Але я дуже хороший гравець команди, тому що я можу дати якусь ідею, комусь допомогти у команді. Для мене комфортне це все суспільство, де я можу комусь допомогти.